Yeah. Ранок сивий, в дворі туман, в гаражі чекає мій інопланетян. Сріблястий кузов, знайомий силует. Він не Феррарі, але в ньому мій секрет. Ключ на старт, і оживає звір. Та двигун, ти мені повір. На склі ялинка пахне на весь салон. Ми виїжджаємо, тримайте ешелон. О, Ланос мій Ланос, легенда доріг. Ти тисячі ям перестрибнути зміг. Пластик гримить, але серце співає. Дешевше за тебе тачки немає. Ланос мій Ланос, народний герой. У будь-яку чергу ведеш мене в бій. Четвертий бо, повний балон. Ти наш український Авалон. Нехай там бехи в сервісах стоять, запчастини на них, як крило літака. А я свій Ланос в полі можу зібрать. Допоможе ключ і сильна рука, підвіска м'яка, як бабусин диван. По ямах лечу, як справжній сапсан. На світлофорі шашечки блищать, таксисти знають, як треба газувати. Кондиціонер, ну кажуть, що він є. Відкрите вікно, то спасіння моє. Зате на газу економія клас. До моря докотимось точно в цей час. О, Ланос мій Ланос, легенда доріг. Ти тисячі ям перестрибнути зміг. Пластик гримить, але серце співає. Кращої тачки в бюджеті немає. Ланос мій Ланос, народний герой. У будь-яку чергу ведеш мене в бій. Четвертий бо, повний балон. Ти наш український Авалон. Він буде жити, поки є бензин, поки є газ і запчастин магазин. Ланос — це не просто метал і кермо. Це наша епоха, це наше кіно. Це наша епоха, це наше кіно.